Вітаю вас на каналі Любі одинадцятикласники. Ми продовжуємо говорити, як зберегти і покращити власне здоров'я. І сьогодні будемо вести розмову про те, що таке стрес, як впливають стресові фактори на організм і як їх уникати. Дослідження свідчать, що сучасні підлітки відчувають більший стрес, аніж дорослі. Уявіть собі таку ситуацію. Ви маєте скласти відповідальний іспит. На підготовку відведено тиждень. Упродовж цього часу ви відчуватимете занепокоєння, дратівливість, злість тощо. Перед іспитом вас може навіть охопити сильне хвилювання. Можливо, ви будете так боятись поганої оцінки, що хотітимете втекти, аби не складати цей іспит. Це і є стрес. Стрес – це те, як ваше тіло реагує на виклики або складні ситуації і готує вас протистояти їм з увагою, енергією та силою. Коли ви відчуваєте, що можете впоратися з цими труднощами, стрес готує вас і дає мотивацію робити певні дії. Підлітковий стрес – поширене явище, якому потрібно навчитися давати раду. Підлітковий стрес, статистика і факти. Понад двадцять п'ять відсотків підлітків відчувають стрес упродовж навчального року. п'ятдесят дев'ять відсотків підлітків стверджують, що відчувають стрес, бо не вміють керувати своїм часом. сорок відсотків підлітків стверджують, що у стані стресу відчувають роздратування або злість. тридцять п'ять відсотків підлітків через стрес не можуть спати вночі, а двадцять три відсотки втрачає апетит. У багатьох підлітків стрес призводить до фізичних змін. Підлітки мають перевтому, головний біль, розлади шлунка або кишківника. Підлітки долають стрес за допомогою комп'ютерних ігор сорок вісім відсотків і перегляду інтернет-сайтів сорок три відсотки. Пам'ятайте, що цілком уникнути стресу неможливо. Натомість можна навчитися ним управляти, щоб він не мав негативного впливу на ваше життя. Чим раніше ви навчитесь давати раду стресу, тим краще ви робитимете це у дорослому житті. Фізіологія стресу. Опинившись перед загрозою, людина відчуває сильний стрес і у неї спрацьовує автоматична реакція, що називається «бий або біжи». Ця реакція досить важлива. Організм готується боротися з джерелом небезпеки або тікати від неї.
Коли активізується цей механізм, нейрони з мигдалеподібного тіла мозку посилають сигнали у гіпоталамус, який виконує у мозку роль сполучного центру. Гіпоталамус посилає сигнал у наднирники і активізує симпатичну нервову систему. Наднирники виділяють у кров адреналін, що викликає підвищення рівня цукру в крові і приплив енергії в усіх частинах тіла. Як наслідок, у людини частішає пульс, розширюються зіниці, шкіра червоніє або блідне. У такому стані організм людини перебуває двадцять-шістдесят хвилин, а потім знову може набувати нормального розслабленого стану. Така реакція властива і дорослим, і підліткам. Вона є нормальною, якщо організм не перебуває в описаному стані дуже довго. У невеликих дозах така реакція навіть корисна, саме вона допомагає нам ухилитися від м'яча, який летить у нас, або вчасно відскочити, коли назустріч їде автомобіль. Стрес має різні фізичні і емоційні прояви. У деяких людей він виявляється і в поведінці. Розглянемо симптоми стресу. Емоційні симптоми. Люди, схильні до стресу, можуть виглядати пригніченими і нещасними. Підлітки в стані стресу можуть здаватися схвильованими, роздратованими або відчуженими. Їх легко розлютити, їх вражають прості речі. У важких ситуаціях підлітки нерідко почуваються безпорадними. Фізичні симптоми включають утому, виснаження, головний біль, нудоту, запаморочення, прискорене серцебиття та втрату апетиту. Підліток може збайдужіти до занять спортом та інших фізичних навантажень. Деякі підлітки втрачають або навпаки набирають вагу. Підлітки, які відчувають стрес, можуть здаватися неспокійними, виявляти ознаки нервозності, вони кусають нігті, неспокійно ходять, метушаться тощо. Відсторонення від родини і друзів, примхливість, дратівливість, недбалість дій і байдужість до улюблених занять також можуть вказувати на стрес. Когнітивні симптоми. Стрес у підлітків впливає на їхні когнітивні здібності, наприклад, пам'ять. Інші когнітивні симптоми включають ірраціональне мислення, нездатність зосередитись на тій чи іншій діяльності тощо.
Зі стресом легко впоратися, якщо знати його причину. Навчання – одна із найпоширеніших причин стресу підлітків старшого шкільного віку. Підлітків часто хвилюють якість виконання домашніх завдань, підготовка до іспитів і вступ у заклад вищої освіти. Помірний стрес корисний, якщо мотивує підлітка вчитися краще, але якщо він негативно впливає на когнітивні здібності та здоров'я, варто вжити заходів. Фізичні зміни також можуть бути причиною підліткового стресу. Підлітки переживають емоційні та фізичні зміни, які їх дезорієнтують. Непорозуміння підлітком того, що відбувається з його тілом у період статевого дозрівання, може призвести до стресу. Крім того, надмірне фізичне навантаження нерідко спричиняє втому та психічну напругу. Соціальне життя має велике значення для підлітків. Вони потребують визнання однолітків і для цього ходять на вечірки, гуляють з друзями. Для підлітка більше важать друзі, ніж родина. Тиск із боку однолітків викликає стрес і змушує їх вживати алкоголь, цигарки і наркотики. Підліток ніби повинен приховувати своє справжнє «я», прикидатися іншою людиною, і це веде до появи стресу. Підлітки створюють для себе прийнятний соціальний імідж, намагаючись під тиском однолітків дотриматися його. Це непросто, а тому вони в описаних обставинах досить часто переживають стрес. Крім того, конфлікти з друзями, знущання однолітків і романтичні взаємини також нерідко є причинами стресового стану. Усе, що відбувається у родині, впливає на підлітка. Високі очікування батьків, розбіжності між ними, хвороба члена родини або напружені взаємини з братами чи сестрами – усі ці чинники впливають. Підлітки нерівно ревнують і ненавидять своїх молодших братів або сестер, котрим дістається більше батьківської уваги. Гроші турбують не тільки дорослих. Підлітки також переймаються ними, тому що не в змозі контролювати власне фінансове становище. Дослідження свідчать, що підлітки із малозабезпечених родин часто схильні до стресу, пов'язаного з бідністю, і згодом стають тривожними підлітками і дорослими. Нещасні випадки, хвороби, смерть близької людини, фізичне або емоційне насильство – усе це може спричинити серйозні наслідки для підлітка. Смерть близької людини може викликати у нього відчуття втрати і страху втратити усіх, хто є у його житті.
Підліткам важко приймати зміни у житті так швидко і легко, як дорослим. Стрімкі зміни, наприклад, перехід в іншу школу, переїзд у нове місто, поява нового члена сім'ї, наприклад, відчима чи зведених братів або сестер, здатні викликати у нього дискомфорт. Якщо при цьому він не знає, як дати раду змінам або виправдати очікування батьків чи учителів, його життя сповнюється напругою. Старшокласники часто переживають через те, що у всіх друзів є хлопці і дівчата, а у них ні. Ті чи інші очікування від хлопця чи дівчини, брак їхньої уваги або навпаки надлишок, заплутані почуття нерідко стають причиною стресу у підлітків. Фізичні та емоційні зміни, що їх переживають підлітки, змушують їх сумніватися у собі. Це веде до формування заниженої самооцінки. Також причиною низької самооцінки і невпевненості може бути ставлення батьків до підлітка. Конкуренція з однолітками – поширене явище з-поміж підлітків. Конкуренція корисна, поки мотивує підлітка вдосконалюватись. Але якщо вона викликає негативні почуття, наприклад, ревнощі чи образу, це лише посилює стрес. Підлітки часто скаржаться, що їм бракує часу на все – сніданок, уроки, виконання домашніх обов'язків. Нерозвиненість навичок тайм-менеджменту є ще однією причиною стресу. Їх часто відволікають електронні гаджети, які забирають більшу частину часу підлітків. Перш ніж вони це усвідомлять, залишається обмаль часу на виконання необхідних справ. Не варто зосереджувати свою увагу на стресовому стані. Натомість варто намагатись здолати стрес. Підлітки зайняті навчанням, домашніми обов'язками і хобі, і тому у них залишається мало часу на сон. Як правило, підлітки лягають спати пізно вночі і прокидаються досить рано. Щоб усунути стрес, їм необхідно розслабитися. Коли розслаблене тіло, психіка також розслабляється і відновлюється. Повноцінний нічний сон допоможе краще впоратися зі стресом. Також корисний нетривалий сон упродовж дня. Фізична активність – це один із кращих способів позбутися стресу. Чи не найліпший спосіб упоратися зі стресом – це пробіжка. Також корисно вирушити на прогулянку або сходити у тренажерний зал. Це допоможе зберегти здоров'я і ефективно долати прояви стресу. Здорове харчування – запорука усунення накопиченої в організмі напруги. Збалансоване харчування, що включає велику кількість овочів, фруктів, молочних продуктів, білків, збереже ваше здоров'я. Перебуваючи у стресовому стані, підліток, як правило, їсть нездорову їжу. Замініть такий раціон здоровими стравами.
Спілкування з підлітком може бути для батьків непростою справою. У стані стресу спілкуватися з ним стає дещо важче. У таких ситуаціях дорослому марно гніватися або карати. Він має бути поруч і підтримувати підлітка, а не погіршувати ситуацію. Спілкування – один із найбільш ефективних засобів усунення стресу. Спільне обговорення проблеми з дорослими допоможе вам швидше знайти її вирішення. Зосередьтесь на позитивних моментах. Відчуваючи стрес, ми загострюємо свою увагу на тому, що йде не так. Ми переймаємося тим, чого нам бракує і що нам не вдається. Стрес може посилитись, коли розвивається негативний спосіб мислення. Некорисні моделі мислення включають наступні. Читання думок або очікування від інших людей поганої думки про вас. Наприклад, вони думають, що я дурний, вона думає, що я нічого не вмію. Думати, що все завжди піде не так. Наприклад, у мене ніколи не виходить, усе завжди проти мене. Позначати себе ярликом, наприклад, я безнадійний, я нехороша. Абсолютно мислити, наприклад, я повинен зробити це так, у мене немає вибору. Очікування гіршого, наприклад, я обов'язково зіпсую це, усе одно не вийде. Мислення все або нічого, наприклад, він робить все правильно, а я завжди помиляюся. Підліткам нелегко знаходити у житті позитив, але можна їм допомогти у цьому, нагадуючи про їхні сильні сторони. Також допомагають відновити рівновагу дихальні вправи. Глибоке дихання розслабляє тіло і психіку людини. Це засіб повернути рівновагу і розслабитися. Ще одна порада – відвідайте психолога. Психологи є експертами у тому, щоб допомогти людям впоратися зі стресом і створити позитивні навички для психічного здоров'я. Отже, ми сьогодні розглянули важливе питання, яке не обходить жодного із вас – стресові ситуації, їхній вплив на ваше здоров'я і як з ними справлятись. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю вам міцного здоров'я та уміння долати стреси.